Є, походу, рижик, друзі. У-у, клас. Гарантія рижа гайка. Фу, блін. А дубарики сьогодні. Коротше, приїхав я сюди не за рижиками. Воду скинули капітально. Но на цей пляж я приїхав за динаріями. Тут я знаходив денарії, а за рижики навіть і не планував. Подивіться, йолки-палки. Ось як буває, навіть не думаєш за нього, а він є. Та ти що ж, і перстеньок. Клас. Рижий перстень. У, блін. Ну, я надіюся, що це не біжуха, бо це буде облом жорсткий. Мені жорсткий облом не потрібен. Так. Зараз допомию. Є, чекухи, блін. Клас. Є, чекухи. А, який елегантський перстень. Так, зараз буду збільшувати. 585, все як в лучших домах, але ж тут розмір якийсь детський. Що це, я буду на мізинці його носити чи що? Так, стоямба. Стоямба, блін. Не по масті на мізинці виносити такий перстень. Якби чуть-чуть більший. А так то норм. Правда, друзі? Рижушка є. Потім покажу, скільки я всього тут знайшов сміття, скільки риболовних грузиків, щоб витягнути ось цю штуку. Ну, я сюди приїхав за динаріями, тому надія ще на Рим є. Але в будь-якому випадку вихід вдався. От така гайка. Чуть-чуть більша. Щось це мені так не підфартило з розміром. А так би носив. Ось рівненько за 1,5 години пошуку попалися такі знахідки. Грузила, кормушки ці, донки, чи як вони там називаються, я не знаю. Ось такі великі грузики, копійки, гривні, бльосен багато. Ну і ви бачили такий рижик. Він не важкий, но приємний. Як факт, порадував. Сигнали є, надія на Рим також залишається. Оскільки я приїхав за динаріями. Приїхав за динаріями, але знайшов рижика. Ось так буває. Не надіявся, але він є. Ще шукаємо денарії. Продовжуємо. Ось як буває, якийсь шматок мотузка був під водою і рибалки два рази губили бльосни об нього. Позачіплювалися, повідривалися. Ось такий облом буває за шматок якоїсь херні.
Водичка зійшла дуже багато метрів, нема води. Тому ми ходимо і шукаємо всякі смаколики. Це хтось довго не думав, який грузик взяти. Вчепив грузик від ваги і кинув. Та шкода таке викидати, ну. Хтось зовсім не жаліє. Ну, а я вже звик до своєї гайки. Дивіться, який елегантський перстень. Що ти, чоловіче? Краса на фоні Дністра. А гарно ж як. Най-най-най. Ось так бльосни губляться, бачите, за камінчик зачепилося. І така розкішна велика блесна. Не знаю, на що це. Мабуть, на якусь щуку. Ось такі речі. Дуже багато снастів. Ну, приходиться копати. Я вже такі сережки знаю. Це не срібло і не золото. Це є біжуха. Так, зараз обмию, покажу. Такс. Але прикольно. Прикольно. Може і срібло, не знаю. Щось тут пише. Це, мабуть, біжуха. Не знаю. Рукавицю намочив. Що це мені зовсім повилазило? Та це ж 925, блядь, це ж срібло. Вот. Все. Сережка срібна, крутяк. А я вже почав гнати, що біжуха. Просто такі дуже багато біжутерії знайшов в такій формі. Але це срібло, клас. Gold. Silver. Сьогодні вже і Сірожа є. Хоча сьогодні Андрія, ну попався і Сірожа мені. Сьогодні останній день осені. Колір якийсь не той. Гарненьке, <laughs> капець. Капець. Дивіться, друзі, яка краса. Йду мити, зараз помию. Помию і скажу точно. Але гарна, погодьтеся, біжушка.
Ось видно, як стояв будинок в давні часи до затоплення. І що ж, я на цьому будиночку перекусю, мабуть. Бачите, як гарно кладка збереглася. Перекусю я своїм макошем, цикорієм для тих, кому не можна кави. Опа! На цих ракушках я тут і пообідаю. Ну, ваше здоров'я. Я вже приблатнився собі з гайкою. Шукаємо далі. А тепер дивіться, що робиться біля цих хатів затоплених. Тут рай для металістів. Подивіться. Як ви думаєте, можна тут ходити з приладом чи ні? Коли тут ось такий шар цвяхів, бачите? Металу тут багато, його можна навіть на магніт тягати, збирати. Но я сюди прийшов не за цим. Ну, ось такі. Пішов, пішов. Це все було затоплено, тут жили люди колись. Каже рибалка, що щука йде. Ну, у мене поки що йдуть совєти. На місці цієї хатки вискочила дореформа. Ну це не те, що я шукаю. Щитовик 10 коп. Так, ну що ж, нам потрібен щитовик перстень. Рижий, ще один. <laughs> Ось такі в нас замашки нескромні. Друзі, покажу хохму капець. Коротше, на пляжі якісь свині понаривали ямів. Я які більші засипаю після них. Були взагалі по пів метра, я не знаю, яку там можна ювелірку шукати на такій глибині. Ну, коротше, йду і біля чергової, от видно, що стара ямка, стара, не мною копана. Чіпляю сигнал і ось знайшов був. Бачите, знайшов був якусь ювелірку, але він її не побачив, неуважний, спішив, мабуть. О, ще такий самий кульчик. Буде прикольно, якщо ще один срібний. Бо такі часто біжутерні попадаються. Навіть якщо біжутерія, все одно треба бути уважними. О, дивіться, який окунець попався. Бачите, який риб. Мабуть, біжуха, бо дуже легенький, по-перше.
А по-друге, зараз я знімлю рукавичку і подивлюся. Ну ось, біжутерія, походу. Біжушна сережка, ну могла бути і золота. Ось так неуважні копарі пропустили. Треба бути уважними, уважними треба бути. Кіс. Кіса. Ти приносиш удачу чи ні, кіс? Кс. А ну мені щось таке ще риженьке піджени. Кс, кс, кс. Кіса. Ось такий, друзі, результат. Як ви думаєте, можна мені вже відкривати риболовний магазин чи ще трішки підзбирати снастів? Насправді їх вже назбиралося дуже багато. Я раніше роздавав ось ці всякі грузила, донки такими маленькими відеречками по 5 літрів, скидав туди і віддавав братові, там, друзям. Пробував на Віоліті продавати, щось там не особо вони йшли. Ну, свинець скидав до свинцю на метал. Ну, ось такі в мене були знахідки з двох локацій одного такого гарного дня. Як ви бачите, все реально знайти навіть рижика, тільки один нюанс. Потрібно викопати цілу купу всякого ось такого сміття. Ще рахуйте, десь така сама кількість була корків від різних напоїв, гаража особливо, як він дістав цей гараж, та ключики до банок з-під пива та інших напоїв. Ну що ж, зважимо нашого рижика, оскільки всім цікаво, скільки він важить. 3,53, дрібничка, но приємна, приємна дрібничка. Ось така неочікувана. По Риму нічого не було знайдено, но раніше попадався там і денарій, і фібула була, кераміка навіть. Ось такий перстеньочок попався. Так, срібельце заодно зважимо. Воно невеличке, но приємне. Ще дві біжухи ось таких ви бачили. Все є. Є ще дуже багато, насправді, ювелірних виробів на водоймах України. Сотні кілограм, повірте мені. Но їх треба шукати. А тепер приступимо до розіграшу денаріїв. 16 листопада, декілька діб заліпуха пролежала у соку лимона. Взагалі-то ідеально кожного дня потрішки підчищати. Ну, я був зайнятий і не мав можливості зайнятися цією заліпухою. Отже, саме головне, якщо будете роз'єднувати, не потрібно докладати зусиль. Вона має сама розпастися, самі монети мають розділитися. Якщо ви будете Тиснути, щоб роз'єднати монети, може відслоїтися частина срібла, оскільки за 2000 років ось це вони як спаялися наскільки плотно, що може навіть відійти срібло. Особливо, якщо монети не раннього Риму, а пізнішого, де було низькопробне срібло, тоді по-любому відстає частинка срібла. Ось так зубочисткою легенько підчищаєте, знімаючи щораз менше і менше, роблячи ось цей шар цих окислів між монетами, і так підчищаєте. Підчистили, змили і назад в сік лимона. Тому процес цей не швидкий, не потрібно поспішати. Він займає по-різному, можливо, декілька тижнів були в мене такі важкі заліпухи, що займали декілька тижнів. Ось ця, я думаю, декілька днів потягне. Но багато вже відійшло, ще трішки залишилось. Продовжуємо. До 6 грудня, думаю, я її роз'єднаю. Вже 22 листопада, я все ще граюся з цими монетами. Ось на одній видно кучерявого тіпа, якийсь Пушкін чи хто там. Ще наче трішки залишилось, але вони мають розпастися, роз'єднатися самі. Не потрібно докладати ніяких зусиль. Надіюся, до 6 грудня все відбудеться так, як треба. 6 грудня, як бачите, я справився, монети роз'єднані та переможець вже є. Користуючись нагодою, вітаю всіх причетних з Днем Збройних сил України. Також вітаю вас з Днем Святого Миколая. Комусь Миколай сьогодні подарує ось таких два денарія. І після того, як я озвучу переможця, я назву умови для розіграшу ще двох денаріїв. Їх ми розіграємо на Різдво. Отже, перша монетка в нас Марк Аврелій. Багато хто назвав Марка Аврелія. Я так розумію, що визначили по реверсу. Хорошо, молодці. Йдемо далі. Наступна монетка у нас. Так, готові? Наступна монетка у нас Комод. Батько і син спаялися на 2000 років у заліпусі. Ось такий комод. Всього правильно назвали Марка Аврелія та Комода 7 учасників. 7 учасників назвали правильно, а самим першим, хто назвав вірно та виконав всі умови, у нас був Руся Микрюков, стає переможцем цих двох динарів. І ми всі його дружно вітаємо з перемогою. Шановний, напишіть мені на електронку чи на Viber. Мої дані є там, де опис каналу.
Також я залишу в описі під відео. Напишіть свою адресу бажано нової пошти, і я відправлю вам ці монети. Ну що ж, переможець у нас є, тепер ми приступаємо до нового розіграшу. Марк Аврелій увійшов в історію як один з найкращих римських імператорів. Хоча, на мою думку, він був якраз таки самим найкращим зі всіх, хто правив Римом. Я його взагалі рахую найвеличнішою людиною, яка жила на нашій землі. Вони з Антоніном Пієм являються моїми фаворитами серед всіх римських імператорів. Найбільше я їх ціную, поважаю та колекціоную монети цих правителів. Марк Аврелій ще запам'ятався як відомий філософ, стоїк і залишив після себе спадщину у вигляді книги наодинці з собою, а також великою кількістю мудрих цитат, якими я захоплююсь та надихаюся. І, друзі, щоб розіграти ось цього прекрасного динарія, ми зробимо наступним чином. Вам потрібно в коментарях написати цитату Марка Аврелія, яка вам найбільше сподобалася. Їх є дуже багато в Гуглі, це не проблема. Пишете цитати Марка Аврелія і вам викине дуже велику кількість його цитат. Ви записуєте в коментарях цитату, яка вам найбільше сподобалася. Розіграш ми будемо проводити 25 грудня вечором. Якщо в мене буде можливість, я проведу стрім. Якщо не буде можливості, я запишу відео переможця. Переможець буде визначатися за допомогою рандомайзера. Ви знаєте, що це за фішка, ми таке вже проводили, та взагалі багато хто таке проводить. Один коментар вибере програма зі всіх, та в нас буде переможець. Це що стосується Марка Аврелія. Я надіюся, все зрозуміло. Пишете в коментарях цитату цього імператора, та рандомайзер на Різдво вибере переможця. Можете не поспішати, до Різдва ще є багато часу. Щодо Антоніна Пія, потрібно, друзі, поспішити, оскільки виграє цього динарія той, хто перший напише в коментарях, як називається відео, в якому був знайдений цей динарій. Хто перший напише назву відео в коментарях, той і автоматично виграє цього динарія. Переможця я озвучу вам також на Різдво, коли буде озвучений переможець Марка Аврелія.
Тому, друзі, з цим Антоніном Пієм потрібно буде поспішити. Хто був уважний та дивився мої відео, може пам'ятати, коли він був знайдений. А якщо ні, гляньте, подивіться деякі відео, можливо, ви і побачите цього імператора. Ну що ж, бажаю удачі, друзі, на цьому все. До нових відео. Нехай переможе сильніший.